Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я прочитаю. Ні, я прочитаю. Я знайшла. Ні, це я знайшла.
Що ви тут знайшли, не поділите? Лист для майбутнього покоління, датований 24 серпня 1991 року. Дівчата, де ви це знайшли?
Це я знайшла. Ні, це я знайшла. Я відкрию. Ні, я відкрию.
Чекайте, дівчата. Зараз прийдуть усі наші, і ми відкриємо разом. Це ж така подія.
Ось побачиш, не буде сьогодні нічого цікавого навіть у такий день.
А те, що ми були учасниками тригодинного концерту до Дня Незалежності, це хіба не цікаво?
А давай по фотошці у вишиванках. У мене, до речі, ручної роботи.
Ой, Златуся, хвостуся, у тебе завжди все найкраще і найсуперовіше. Уявляєте, цей лист написали діти з 1991 року, які святкували перший день незалежності. Вау!
Добре, що я така уважна. Ні, це не твоя заслуга. Ми разом знайшли.
Молодці, дівчата, то давайте відкриємо його.
А він же нам адресований.
Я знайшла, а ви це зробите?
Добре, ви відкриєте, а прочитаємо разом.
Я теж хочу потримати цього листа в руках.
34 роки! Уявляєте? Це ж неймовірно!
Вітаємо вас, діти, діти майбутнього, діти незалежної України.
Незалежність це не просто дата, це малюнки дітей, це пісні про Україну, це кожне слава Україні.
Це день, коли ми дивимось в очі одне одному і кажемо: ми народ, якого не зламати. Україна – це серце Європи, символ свободи та приклад незламності.
Ми віримо, що ви бороните нашу незалежність. І маєте своїх героїв, на яких рівняєтесь. Вау! Вау! Ми теж повинні написати. Так, лист у майбутнє.
А про що ми напишемо? Як ми брали участь у сьогоднішньому концерті?
Можна і про це, і про героїв, які сьогодні виборюють незалежність.
А ще зараз зробимо соцопитування на тему, що для вас незалежність. Що для вас незалежність? Клас!
Дороге майбутнє покоління, з Днем Незалежності! Вітаю, Україно, вставай, борися до кінця. За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Святковий день, 24 серпня. Так хочеться усмішок і пісень, бо Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня заповітна мрія, бажання і надія поколінь.
Дорогі діти майбутнього, з Днем Незалежності я вас вітаю. Вам радість відчувати завжди побажаю, а справ направляти на благо всій країні, у душі, щоб були завжди вірні.
А від мене ось такі побажання. Бажаю всім в Україні вільно жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, що змогла вона вже скоро процвітати.
Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Залишилося знайти місце, де ми їх сховаємо.
Здається, я знаю одне таке місце.
Тільки щоб надійне, це ж лист для майбутніх.
Мені навіть не віриться. Я буду у майбутньому. Усі будемо у майбутньому.
У незалежній Україні!